Після майже тридцяти років спільного сімейного життя з моїм чоловіком ми розлучилися. Оскільки двокімнатна квартира, в якій ми проживали, належала мені, то я вирішила її продати та придбати однокімнатну. Так склалося, що моїй доньці також не пощастило з чоловіком, тож після розлучення вона з сином вирішила повернутися жити до мене. Оскільки однокімнатної квартири однозначно замало для життя утрьох, я вирішила, що найкраще буде, якщо дочка поживе в селі біля моєї матері. Тим паче, для онука було б набагато краще жити в будинку. Цей дім мої батьки побудували власними силами. У дочки моєї є свій автомобіль, тож їй не було б важко добиратися щодня з села до міста на роботу. Та й їхати всього якихось п'ятнадцять хвилин. Донька нібито й погодилася жити в бабусі, тож я зателефонувала своїй мамі та попросила, щоб донька з онуком певний час пожили з нею. Адже і моїй мамі буде допомога з боку, і онукові буде де побігати. Але мама була проти такого рішення. Її відмови я ж ніяк не очікувала. Я ж не запропонувала поселити в дім чужих людей. Спершу я не могла зрозуміти справжньої причини такої поведінки. І тільки пізніше я зрозуміла, в чому річ. Вона вже два місяці живе там з іншим чоловіком. Нібито, з її слів, це її давній знайомий, який також живе сам. Діти його порозходилися, і мені не зрозуміло одне. Як мама могла на старість таке утнути? Замість допомогти онучці та правнукові, вона влаштовує особисте життя. Моя мама вже й сама не молода, для чого їй зайві клопоти, та й взагалі цей чоловік. Я була дуже обурена на неї. Виходить, чужий чоловік їй куди важливіший, аніж рідні. Нащо матері взагалі він? Так вона ще й вирішила з ним розписатися. От тільки навіщо? Не вірю, що мама могла так з нами вчинити. Виходить, як тільки вони розпишуться, він також може претендувати на будинок у селі. Я так і сказала мамі, і що вона впустила у дім зовсім чужу людину. Як тільки я приїхала до неї, вона навіть не впустила мене на поріг свого дому. А потім почала звинувачувати мене в тому, нібито я думаю тільки про себе. Матір прогнала мене і сказала більше ніколи не приїжджати, бо, бачте, я псую їй життя. Моєму здивуванню не було меж. Я розвернулася та поїхала додому. Вирішила подати до суду, адже по праву мені також належить частка батьківського дому, а той чоловік нам ніхто. Це ж у голову просто не налазить. Моя донька з онуком платитимуть гроші за житло, в той час, як в домі моєї матері житиме зовсім чужий чоловік. Я їй цього ніколи не пробачу. Їй Богу, вона на старість зійшла з розуму.